Валентина Васильівна розказує перед великодним, як зазвичай вона приїхала прибирати на могилках близьких. Все було на місці. А в поминальний день, коли вони всією родиною зібрались згадати рідних, не знайшли пам'ятника. Прийшли сюди я не узнала, не узнала, свои могилки. Пропала плита, на которой было два портрета мужа и моей дочки, которая похоронена два с половиной года назад. Считаю, что это вандализм полный. Разве можно так глумиться над прахом мертвых? С кладбища взагалі не можна нічого приносити домой, воно не принесе їм ніякої пользи. Валентина Васильівна дивується, кому потрібна гранитна плита з пам'ятника, на які імена та портрети. Тим паче предмет не металевий. Хоча пам'ятник новий, в хорошому стані, тож це наштовхує на роздуми. Куди можна розходити цей камінь, на кором вибити і фамілії і портрети цих умерших? Були случаи, що воровства від пліт із нашого кладбища, які потім вони їх продають. Акти вандалізму, на жаль, не поодинокі. Обурений цим був і Максим Андріївський, що приїхав на цвинтар ще на початку року. Пам'ятники його рідних були розгромлені. Бабушкина могилка була точніше, пам'ятник було прокинути, цвітнік піднят. Рядом соседние могилки теж пам'ятники опрокинути. Зрелище, конечно, очень неприятное. Чесно говоря, в ужас приходиш, видишь такое отношение к тому, що они захоронення предків святы. На відновлення пам'ятників потрібні чималі кошти до кількох тисяч гривень. Та й де гарантії, що його знову не вкрадуть. Но я не уверена, что если мы поставим, и что опять не будет такое же самого. Я обращаюсь к этим, которые похитили этот ну, обелиск, можно сказать, или как, я не знаю. Вот. Не делайте этого. Оно не принесет вам никакой пользы и никакой удачи. Если вас будет преследовать несчастье, знайте, что это вам, за ваше зло, которое вы приносите людям. За законодавством, всі випадки крадіжок з цвинтаря кваліфікують за статтею 297 наруга над могилою. За міліцейською статистикою подібні злочини розкриваються, тож можливо вдасться знайти і вкрадену плиту.